У Коломиї на Прикарпатті родина із прийомними дітьми отримала нове житло. Сім'я переїхала з Херсонщини через війну. Зусиллями благодійників занедбане приміщення дитячого садочку вдалося відремонтувати та пристосувати для проживання багатодітної родини. Наші прикарпатські колеги розкажуть детальніше.
Це сім'я Віктора та Марини Шаповалів з Херсонщини. Вони мають дорослу доньку, онучку та ще п'ятьох прийомних дітей. Приїхали на Коломийщину з Херсонської області після повномасштабного вторгнення Росії. Спочатку жили у селі, а далі завдяки проєкту Move Ukraine переїхали сюди, у світле та просторе приміщення. На нових мешканців вже чекають затишні кімнати, декілька санвузлів, просторі коридори та кухня.
Ми не очікували. Ми, знаєте, ми жили ну, от одним днем. Ми все чекали, в стані очікування. Коли скінчиться, коли ми поїдемо додому, але зрозуміли, що 2 роки ми вже тут знаходимося. Це вже, ну, 2 роки і місяць, можна сказати. То ми погодились на таку пропозицію, тому що треба жити далі, рухатись далі.
Все влаштовує. Звісно, влаштовує. 2 роки ми жили 9 чоловік в двох кімнатах. Ви думаєте, не влаштовують такі розміри? Влаштовують, звісно. Все гарно, все світле. Найголовніше, що світло. Є як дихати, бо великі кімнати. Все гарно, все подобається.
Попри велику кількість прийомних дітей, Шаповали на цьому не зупинятимуться. Хочуть ще більшу сім'ю і продовжуватимуть усиновлювати дітей.
Любові багато було. Хотілося ще дитячого гомону, сміху, шуму в будинку. Будинок у нас великий ми маємо, тому ми і так вирішили з чоловіком.
Раніше тут був приватний дитячий садочок, розповідають місцеві. Потім його закрили, і велике приміщення простоювало без діла. Згадали про нього, коли почалась повномасштабна війна. Частину приміщення місцева влада виділила саме під житло для сім'ї переселенців.
Нові підлоги, нові стіни, все абсолютно відновлювали. Я би сказав одне, наше гасло – це під ключ. Ми все робимо під ключ. Коротше, ви бачите штори тут, це наше виробництво, наші шварки, які над цим працювали, наші меблі, які будувалися, багато з них тут будувалися, але багато із них від готелів з Швейцарії, з Женеви.
Ми всі робимо, як це би було для себе. Бо доля така, що в житті ти ніколи не знаєш. Я певна, що ця родина не думала, що вона буде тут жити. І тоді ми мусимо пам'ятати, що ми всі можемо собі знайти в таку ситуацію, де нам треба допомога. Значить, це дійсно для нас величезна радість, коли ми можемо це робити. І все, сьогодні я думаю, окей, все, зробимо наступний проєкт, вже треба бігати.
На облаштування житла благодійники витратили понад 2 мільйони гривень. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».